Доброго ранку, Люба! Вітаю тебе з появленням у новому дні. Розмістись зручно, випрями спину, зроби глибокий вдих, видих і відчуй присутність в собі. Споглядай, як дихання наповнює твоє тіло. Відчуй своє тіло як храм породжуючої сили. Всередині тебе є джерело, що має здатність творити твій світ. Направ свою увагу в нього, у центр, де відчуваєш божественне в собі. Ти можеш уявити його як сферу, куди заходиш увагою і залишаєшся бути там присутньою. І тепер починаєш дихати ним. Дихання – це життя, що дає розквіт там, де знаходиться твоя увага. Коли ти дихаєш своїм джерелом, ти єднаєшся з найвищою своєю частотою, з божественною силою, мудрістю, істинною красою.
І тепер збагни, що ця цінність у тобі не є сама по собі. Вона частина Бога. Направ тепер увагу в його виток. Поглянь, як з твоєї серцевини виходить світловий промінь. Проходить через маківку, піднімається високо-високо ввись і торкається поля Творця, самого його ядра. Ця світлова вісь – це канал живлення тебе енергією Творця. З кожним вдихом ти п'єш його благодать, з кожним видихом ти розливаєш цю благодать по усьому тілу. Живиш нею кожну частинку себе, органи, тканини, м'язи, кості, клітини. Ти стаєш світлом Творця. Всередині тебе створюється світлове поле, і воно випромінює назовні. Зверни увагу на його об'єм і кордони, і як ти почуваєшся в ньому безпечно і затишно.
Чим більш відданіше ти дихаєш енергією Творця, тим більше диво з тобою відбувається. Ти накопичуєш в собі потенціал його сили. І так зцілюються усі деструктиви, сумніви, страхи, біль, образи, зневіра. Розсіюється все те, чим ти не являєшся. Активується ясність, мудрість, нові розуміння і знання. Посилюється віра і довіра до життя. Коли ти наповнена ним, тобі все під силу. Дихай так, щоб з'єднатися з ним воєдино. А тепер проведи вісь з вертикалі у горизонталь. Зі свого духовного джерела вперед перед собою. Освіти нею своє майбутнє. І побач в ньому себе, ту, якою мрієш бути. Як ти виглядаєш?
Які емоції відчуваєш? Дозволь собі побачити кожну деталь. Як розміщена твоя постава, як ти дихаєш, дивишся, рухаєшся, проявляєшся. Проживи кожне відчуття. Відчуй, як ти пишаєшся собою, як радість і вдячність випромінюється твоїм тілом за все, чого ти досягла, за те, як ти легко і вільно втілюєш свої цілі, за те, як кожна твоя дія наповнює тебе задоволенням і змістом. Поглянь, яка ти впевнена. Люди довкола захоплюються тобою, твоєю мудрістю, силою і красою. Відчуй, як це майбутнє надихає тебе, як воно наповнює тебе мотивацією. І це не просто мрія, це твоя нова реальність. І тепер поверни увагу всередину себе. Звернись зі свого духовного центру до джерела, до свого істинного Творця. Тільки ти.
Ти в моїй першооснові. Я обираю бути присутньою в тобі. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Знаю, що під твоїм супроводом і скеруванням я завжди ітиму вірним шляхом. Прошу, проявляйся через мене у кожному диханні, погляді, дотику, мисленні, реакціях, відчуттях, словах, діях. Я готова чути тебе і навчатися у тебе, бути вірною тобі. Прошу тебе, направляй мене, покажи мені дорогу до моєї мрії. Знаю, що вона не виникла сама по собі, що це твій поклик, через який моя душа стане ще ближчою до тебе. Скеровуй мене іти істинним шляхом, бачити і чути прозоро, проявляти свій потенціал, тому що це є твій дар і твоя воля. Підкажи, як мені діяти і що робити. І тепер побудь трохи у тиші, уважному слуханні присутності Бога. Продовжуй дихати ним, бути в тісному контакті, проникатись відчуттями його якістю, слухати його мову. Вона може проявитись зараз чи упродовж дня, як імпульс, інсайт, бажання, ідея, поклик душі. Слухай серце. І тепер обери одне слово або фразу, які будуть твоїм супроводом протягом усього дня. Це код, який даватиме тобі силу, енергію, впевненість та віру. Промов його подумки декілька раз. Дозволь цій енергії розтектись по тілу. Повільно повертайся в теперішній момент, зберігаючи стан, який ти сформувала. Відчуй, що твоє тіло має опору, і коли будеш готова, повільно відкривай очі. Подякуй собі за цей час, який ти присвятила своєму світові. Тепер ти готова розпочати свій день. І пам'ятай, що якість твого життя залежить від повноти у ньому Творця.